Звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ знаменує собою новий і вирішальний етап у війні, в якій президент Зеленський ризикує помилитися. Так на вчорашню відставку відреагувало британське видання The Economist. Натомість новопризначеного головкома Олександра Сирського у публікації називають людиною із репутацією тієї, що готова вступити в бій з ворогом попри можливі втрати людей та техніки. Водночас ми всі пам'ятаємо операцію з відводу військ під Дебальцевим, де, зокрема, завдяки командуванню Сирського вдалося уникнути оточення понад 2,5 тисяч українських військових. Також Зеленський назвав його найбільш досвідченим українським командувачем. І справді, Олександр Сирський воює від початку вторгнення Росії і до призначення на нову посаду керував військами на найскладніших напрямках. Тож у цьому відео я розповім, хто такий генерал-полковник Сирський та його шлях до посади головнокомандувача ЗСУ. Народився Олександр Сирський на території сучасної Росії у Володимирській області. Нині йому 58 років. Він на 8 років старший за Валерія Залужного. Відповідно, він ще застав часи радянської армії. Першу військову освіту отримав у Москві у тамтешньому вищому загальновійськовому командному училищі. Пізніше, вже під час повномасштабного вторгнення в інтерв'ю телеканалу ABC News, він розповідав, що освіта у Москві допомогла йому краще зрозуміти дії свого ворога та передбачити, що росіяни можуть зробити у різних ситуаціях. Після навчання Сирський почав свою службу на території УРСР, де і залишився після здобуття Україною незалежності. Служив у Нацгвардії, а потім у Збройних силах України. В 96-му році закінчив Академію ЗСУ, а у 2005-му – Національний університет оборони. З 2013 року обіймав посаду по співпраці ЗСУ із НАТО. Проте вперше про Сирського ви могли почути в 2015 році. Тоді він був одним із командирів АТО, а сформована ним група «Барс» прикривала відхід українських сил із Дебальцевого.
Це був якраз приклад виведення значної кількості військ з оточення. От, і цей процес пройшов більш-менш вдало.
Нагадаю, тоді бойовики разом із російськими військовими почали оточувати наші війська у районі Дебальцевого. Завдяки відходу понад 2,5 тисяч українських військових уникнули оточення, 19 загинули, за офіційними даними Генштабу. В результаті цієї операції Сирський отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Далі Сирський очолив об'єднаний оперативний штаб, що командував військами на Сході, а 2019 року його призначили командувачем сухопутних військ, якими він керував до цього призначення головнокомандувачем ЗСУ. Тепер давайте детальніше зупинимось на командуванні Сирського після повномасштабного вторгнення.
Першою важливою та вдалою кампанією можна вважати оборону Києва. Тоді, як писало видання The Washington Post, Сирський поділив місто та околиці на сектори та призначив генералів із військово-навчальних центрів керувати кожним районом. Таким чином він створив чіткий ланцюг командування. Офіцери на місцях ухвалювали тактичні рішення негайно, без консультації зі штабом. За успішну оборону Києва Сирського нагородили орденом Богдана Хмельницького другого ступеня, а пізніше він отримав Героя України. Наступною вдалою операцією під командуванням Сирського став контрнаступ на Харківщині, в результаті якого було звільнено майже всю територію Харківської області.
Вони не думали, що ми можемо наступати вище, де оборона не була не така продумана, де взагалі ніяких там ні об'єктів, ні населених пунктів не було. Була використана саме ця ділянка для того, щоб прорвати оборону противника і потім зайти з флангу і з тилу в Балаклію, захопити арсенал, ну і продовжити наступ, розсікає все угруповання.
Далі Сирський керував оборонною операцією Бахмута, яка тривала 10 місяців. Пізніше, під час літнього контрнаступу, Україна почала деокуповувати фланги міста, проте оточити та звільнити його не вдалося. В інтерв'ю BBC Сирський так пояснював важливість повернення під контроль українських військ міста. Цитую: «Бахмут – це центр зосередження основних напрямків і доріг. Наприклад, через Бахмут іде дорога із Дебальцевого, дорога із Сіверська, дорога із Горлівки, дорога з Костянтинівки і дорога із Слов'янська. Використовуючи розвинуту мережу доріг, російські війська можуть наступати щонайменше у трьох таких операційних напрямках. Саме через надважку оборону на Бахмутському напрямку, як пише «Українська правда», за Сирським закріпилася слава людини, для якої виконання задач важливіше за кількість покладених для цього життів. Сьогодні головнокомандувач розмістив у соцмережах повідомлення, де озвучив свої цілі на новій посаді. Серед них збереження життя і здоров'я військовослужбовців, які завжди були та є головною цінністю української армії. Сирський, як командувач оперативно-стратегічного угрупування «Хортиця», відповідав і за ділянку фронту біля Куп'янська і Лиману. Росіяни наступають там з літа 2023 року. Куп'янський напрямок важливий для РФ. По-перше, тут є важливі залізничні вузли, зокрема Куп'янськ-вузловий. Колії прокладені як углиб України, так і до Росії. По-друге, якщо росіянам вдасться форсувати річку Оскіл, вони зможуть створити плацдарм для подальшого наступу на Харків та Ізюм. Сирський востаннє відвідав бойові частини на Куп'янському напрямку 3 лютого 2024 року, майже перед призначенням.
Опираючись на слова Зеленського, виконувати цілі на цей рік Сирський буде з оновленою командою. Можна прогнозувати, що бригадні генерали Андрій Гнатов, Михайло Драпатий, Ігор Скибюк та полковник Павло Паліса і Вадим Сухаревський можуть бути у новій команді Сирського. За нашими даними, щонайменше один з них вже очікує на нову посаду в ЗСУ. Тож ми й надалі будемо стежити за кадровими змінами та можливими відставками. А ви підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливі новини.